Або не розвиваються там ці гроші, або е, примножуються, або прогорають.
Круто, дякую величезне. Ти вкладаєш кошти в криптовалюту чи акції?
Ні.
А взагалі знаєш, що таке акції?
Ну, таке десь чув.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке криптовалюта чи акції?
Акція?
Да.
Яка акція?
Ну, взагалі, якісь акції компаній.
Ну, знаю, там акції там на, на продукти, там ще на всякі там товари бувають акції, там знижки, скидки.
А цінні папери, акції, можливо, чули таке.
Ну, чув таке, да, ціни папери.
А криптовалюти не він.
Чув, чув, чув.
А ви інвестували в криптовалюту кошти?
Ні, ні, в мене нема що інвестувати.
Я сам сьогодні дізнався, що таке акція. Акція — це дуже цінний папер. Наприклад, сьогодні я вже можу стати акціонером компанії Apple. Тому, якщо тобі цікаво, ви можете відкрити свій рахунок за моїм посиланням і вас там навчать, як цим користуватись. І, можливо, ви збережете та заробите копійчину.